Бажаю міцного. Знову на склад заїхав е, один з найпопулярніших е, і найпродаваніших Д Т К е, для П К М або кулемета Калашникова, або Покемона від українського виробника «Стріла». Це Д Т К Батерфляй. Що в комплекті? Постачається він ось у такому, у такій коробці картонній. В комплекті патч, наліпка із логотипом виробника, шестикутник для встановлення, інструкція і, власно кажучи, сам Д Т К. Вироблений зі сталі, досить таки важкий. Батерфляй або метелик він називається через свою форму. Можете подивитись, так він виглядає. Це один із найефективніших, на наш погляд, Д Т К для П К М на ринку на цей час. Е, окрім того, що він просто накручується, ще присутня така ось цанга, тут таке цангове з'єднання для того, щоб можна було надійно зафіксувати Д Т К на стволі. Таким от чином. Ось. Знову на складі, якщо є бажання замовити, є питання стосовно товару, будь ласка, будемо раді допомогти. Пишіть, замовляйте, телефонуйте. Гарного дня!